Підвищимо обізнаність про магазини для Калашнікова. Оце звичайна форма, конкретно цей від компанії Fairon. Це оригінальний від АК12. От бачите, оце потовщення. Тут його немає, а на 12-му з'явилось. Якої думки ми дійшли з Михаїлом з компанії Атака? Він вважає, і я в принципі з ним погоджуюсь, що це зроблено для зручності новачків. Яка одна з основних проблем новачка з автоматом Калашнікова? Те, що незручно і не одразу звикаєш його примикати. Так от є думка, що саме для цього зроблена ця площадка. Тобто ви її вставляєте, хоп, впираєте в калаш і легко і невимушено закриваєте, примикаєте. Також Маша висловила думку, що це все ж таки для того, щоб триматися зручніше було за магазин. Одне іншому не заважає. Ще раз дивіться. Як на вашу думку? Ано? Ну, дійсно, мені здається, що так зручніше.
Якщо ти не вмієш його просто доєднувати, то ця виїмка не поможе.
Наплив, не виїмка, а наплив. А мені здається, що все-таки допомагає. Пишіть в коментарях.